Радий вітати вас! Зовсім недавно неподалік від мене відкрили магазин «Аврора». І просто пройти повз я не зміг. Зайшов і придбав ось такі речі. А саме електронний штангель-циркуль, паяльник на сорок ват. До паяльника одразу взяв припой із каніфолью. Такий комплект. Ось таку викрутку взяв. І такі маленькі струбцини, дві штуки. Зараз я на кожній позиції зупинюсь конкретно, розкажу своє враження про такий інструмент з Аврори. І розпочнемо огляд з ось такого штангель-циркуля. Коштує він в Аврорі сто сорок дев'ять гривень. Пластиковий кейс, досить непоганої якості. Відкриваємо. Одразу бачимо запасну батарейку, дістаємо. І як бачимо, він йде повністю пластиковий. Для когось це здасться, що це ненадійно на два дні, але я розкажу про його головний плюс. А плюс в тому, хто займається електронікою, може не боятися робити виміри під напругою і не боятися ніякого короткого замикання. Акумулятор вісімнадцять шістсот п'ятдесят. Обнулити. сімнадцять і дев'ять рівно вісімнадцять. Я думаю, для таких якихось робіт тут великої точності кому не потрібно, він підійде. Звісно, він так не дуже якісно зроблений, проте сто п'ятдесят гривень, якщо користуватися обережно, то його на досить довго вистачить. Виміряємо ще цю запасну батарейку. п'ять міліметрів показує. Для роботи з електронікою те, що треба. Закриваємо і продовжуємо. Далі оглянемо ось таку маленьку струбцинку. Коштує вона дев'яносто шість гривень. Я її в магазині взяв в руки, а назад вже поставити не зміг, тому що вона така маленька, досить приємна, також зроблена з пластику, ця частина з металу, нема ніяких зазубрин, досить якісно зроблена. Буває, щось майструєш, потрібно притиснути. Я думаю, вона в нагоді в господарстві знадобиться. Маленький тест. Спробуємо затиснути телефон, тільки так, щоб не роздавити скло. І ось досить міцно тримає.
Прикольна штука. Далі у нас така маленька викрутка. Ручка досить зручна. Набір біт в ось такому резиновому тримачу. І головний плюс цієї викрутки в тому, що біти йдуть подовжені. Буває таке, що потрібно досить глибоко залізти кудись і щось відкрутити. Біти середньої якості. Я думаю, для домашнього використання те, що треба. Далі в нас паяльник на сорок ват та ось такий комплект з каніфолі та припою. Ось такий припой, досить важкенький, товщина один міліметр, а каніфолі трішки пожаліли. Ну, зовсім мало. Ну, це моя думка. Паяльник мені подобається. Досить такий приємний. Виглядає, ну, довжина провода у нас дев'яносто сантиметрів. Ну, м'ягенький такий, досить непоганий. Не знаю, як він буде працювати, але на перший погляд досить якісний. Мені подобається. Ну що ж, друзі, сьогодні був огляд ось такого інструменту з магазина Аврора. Звісно, він не займає місце професійному інструменту, проте для домашнього використання він досить непоганої якості. По цьому відео ви зможете зробити для себе якісь висновки, чи купувати таке, чи ні. Я вважаю, що гроші витрачені не впусту, тому що такий інструмент завжди знадобиться в господарстві. Всім було, кому відео корисне, підписуйтесь на канал. Всім бажаю добра та здоров'я. До нових відео.